Україна продовжує готуватися до того, що окупанти знову зможуть вторгнутися з півночі. Одним із можливих сценаріїв є повторна атака з території Білорусі. Проте, чи вірять в це лучани, сьогодні йдемо дізнаватися.
Ну, можливо, всі це добре знають. Може все бути, як показало лютий місяць.
Сподіваюсь, що ні.
Все можливо, вони ж вони ж дурні, вони ж не хороші. У них мене для них в мене теж є подаруночки, чорні мішки. Але якби прийдуть, знов запакую. Буде робота, що ж робити? Всі повинні очікувати, всі повинні святкувати, не забувати, тому що це повинно нам дати настрій і бажання знати, для чого ми боремось і живемо.
Чи...
Так, може. Може, тільки не через е, Волинський кордон, а скоріше туди Рівненщина і, і Рівненщина, і Київщина.
Якщо чесно, не знаю. Ну, всяке може бути це. Тут я не знаю, що від них чекати.
Якщо ми будемо про це думати, то будемо сподіватися, що таки точно воно колись буде. А якщо ми будемо оптимістами і не будемо вірити навіть у будь-які інсинуації, особливо під час путінського візиту до Лукашенка, я думаю, що їхня пісня вже відспівана. І єдине, що ще може бути їхньою піснею, це відспівування їх на похоронах.
За будь-яких обставин все-таки скоро перемога буде наша. До літа, я думаю, однозначно, що всі ми територію звільнимо, вірніше, Збройні сили. Так що ми за них молимось, в душі їх підтримуємо і віримо, що все буде добре.
Ну, не може. Не може, не може, бо ми того не хочемо. А мрії вони матеріальні.
Дякую.
Думаю, що ні. Ну, до них буде хуже.
Може бути повторний наступ з території Білорусі?
Ні.
Буде.
Буде?
Буде.
Чому?
Ну, буде, то що всі якби показники, те, що вони формують війська, якби мобілізація будуть, але непонятно з якого напрямку. Якби. Ніби на Київ. Ждемо, зустрінемо гідно.
Важко сказати.
Откуда ж ми знаємо?
Все можливо. Будемо надіятися, що не буде.
Все можливо.
В нашому світі все можливо, особливо зараз. А чи він буде, а ніхто не знає. Мабуть, і сам Лукашенко не знає, чи буде. Але можливо бути, все може бути. Хоча мало ймовірно.
п'ятдесят на п'ятдесят. Хочемо вірити, звісно, що не буде.
Може бути.
Я, то, ну то не точно.
Ні, він неможливий.
Чому?
Тому що ми українці, ми їм дамо пизди.
Я вважаю, що не буде. Вибачаюся, що я так влізла. Я вважаю, не буду. Тому що, щоб мав бути вже, то вони вже спочатку були. Вони просто нас лякають, щоб ми боялися і типу, сиділи вдома і голови не піднімали.
Щоб не відвели війська свої від кордону.
Ну це наша, звісно, думка. Хай би так і було, щоб нам не треба цього, звісно. Для чого воно нам нужно?